Ми сьогодні поставили дуже складну, дуже круту техніку, яка здатна протидіяти засобам радіоелектронної боротьби Росії, яка здатна забезпечувати надійну інформацію щодо коригування артилерійського вогню артилерії півдня, і яка в рази підвищить. Ефективність застосування і буде рятувати життя українських воїнів і забезпечувати просування і наступ. Це крута штука. Ну, навіть можна подивитися ціну і одразу зрозуміло, що це крута штука. Якщо не помиляюсь, близько мільйона доларів один коштує. Наші воїни сповнені рішучості, вони раділи цьому подарунку, так як не раділи, напевно, багато днів в житті. І оці емоції, емоції воїнів, які отримують озброєння для того, щоб звільняти українську землю. Вони багато чого вартують. По перше, це безпілотник вже оперативно-тактичного рівня. Він може залітати на тисячу кілометрів вглиб, Тобто, це вже навіть не територія України може бути а територія Росії. Він може вчасно аналізувати, знаходити скупчення противника живої сили, його виявляти якісь наміри переходу в наступ, передавати це все. Нам у тому числі піхоті вже бути готовими до тих чи інших дій, або давати команду там ті ж артилерії чи там реактивних систем залпового вогню, наносити удари по скупченням. Перше це дальність. Друге це швидкість. Тобто його оптимальна швидкість, навіть не крейсерська, це 100 км за годину. Це як класний автомобіль. Тобто на такій швидкості його збити вкрай важко. Ці крила, які є, це для горизонтального взльоту. А ось ці величезні пропелери це для вертикального взльоту. Тобто він може прямо звідси. Одразу взлітати йому не потрібна ніяка підготовлена смуга, ніяка там полоса чи дорога. І от на сьогоднішній день програма «Посейдон», яка вже долічив майже 4 мільйона доларів, сьогодні починає робити свою справу. А хлопці, яких ви сьогодні бачили, вони їдуть в центр, де створений наш підрозділ. Підрозділ по якісній підготовці операторів і пілотів, бо це дуже складна техніка. І вже найближчим часом ми побачимо відео з поля боя. З десятка півтора, напевно, таких посейдонів може закрити повністю ці всі напрямки. Ну це, це круто. Головне для чого потрібні очі арти. Дуже просто. Бити, знищувати і наближувати нашу перемогу.